Сьогодні вдень з Романом Колядою на Українському радіо.
Ми продовжуємо спілкування на хвилі Українського радіо. З вами Роман Коляда, і ми входимо в завершальну фазу сьогоднішньої програми. Говоримо про мистецтво, про мистецький менеджмент. Дуже багато років своєї праці в медіа я чув фразу, що, мовляв, не розвинений у нас культурний менеджер, менеджмент, ніде не вчать культурного менеджменту, чи точніше менеджменту в царині культури. Але час від часу нові навчальні програми з'являються, і зараз я не можу не тішитися тим фактом, що з'явився іще один навчальний проект. Він має англійську назву Do You Speak Music? Його започаткувала зі своїми колегами львівська сучасна бандуристка і менеджерка культурних проєктів Анастасія Войтюк, яка просто зараз на зв'язку зі студією. Анастасія, щиро вітаю.
Так, привіт, привіт, Романе.
Привіт, невтомна Анастасія. Я, чесно кажучи, трошки вже збився з ліку з твоїми проєктами, які ти встигаєш, ну, а можливо, ще якісь не встигаєш реалізовувати. Ну, судячи з того, що є вже відео на Ютубі, є курс, він, наскільки я вже розумію, стартував, то з Do You Speak Music тебе вже можна привітати. Чи ні?
Та, ми фактично стартували таку першу, першу частину, яка є для, ну, обмеженого кола учасників, які встигли зареєструватися. То зараз відбувається вже від понеділка і до неділі триває такий вечірній курс, де ми з, на годину зустрічаємося ввечері з учасниками онлайн, показуємо їм два відео англійською мовою, які ми зазняли заздалегідь, а теж спілкуємося з ними на платформі Zoom, де вони можуть задавати запитання після перегляду цих відео. І це така перша частина. От, цікаво, що до нас зголосилися близько триста учасників з різних куточків України.
триста учасників – це достатньо солідна цифра, я би сказав. Це свідчить про дуже великий запит. І, чесно кажучи, от якби мене запитали, я б сказав, ну, ну п'ятдесят, ну сто. Цифру в тридцять я б не спрогнозував. Хто ці люди?
Це дуже цікаво, що це є здебільшого музиканти. Та шістдесят відсотків це люди, для яких музика є основною професією. Також для частини людей це є, ну, скажімо, десь менше тридцяти відсотків це люди, які хочуть, щоб це стала їхня основна професія, і для частини людей це хобі. А це люди від п'ятнадцяти до шістдесяти років, що це дуже цікаво, а найстаршому і наймолодшим учасникам. А також, ну, найпоширеніший вік – це, звісно, двадцять п'ять-тридцять п'ять років, це люди, які вже закінчили навчання і а, хочуть активно займатися музикою. А, в більшості це теж є музиканти, але теж є менеджери за професією, є теж студенти, є теж люди суміжних професій, як от звукорежисери, чи стилісти, чи також викладачі вищих навчальних закладів.
Ось така статистика.
Чи означає, чи означає це, що музикант, український музикант вирішив взяти свою долю у свої руки?
Ну, фактично, музиканти це і зробили ще й раніше, та оскільки у нас справді така професія, як музичний менеджер, менеджмент і музичний менеджер, на відміну від е, е, країн, де музична індустрія більш розвинена, наприклад, якщо ми говоримо про е, Великобританію чи Сполучені Штати Америки, там є така професія, можна навчатися, у нас немає. І е, та, фактично зараз музиканти беруть справу в свої руки, хоча не можна сказати, що менеджери зовсім відсутні, але вони присутні вже в тих щаблях музики, де вже є більші кошти. Говоримо про шоу-бізнес і про більші музичні проекти. Натомість, коли йдеться про незалежну музику, людей, які хочуть самостійно стартувати свою кар'єру, а це, до речі, теж дуже гарний, цікавий напрямок роботи, то тут не розвинене таке поняття, як залучення музичних менеджерів. Тобто розвинене, але на початкових стадіях, тому що, можливо, нас і слухають теж люди, які займаються музичним менеджментом. Серед моїх друзів є, наприклад, фотографиня, яка менеджерить гурт «Вій», а є стилістка, яка менеджерить музичний проект свого хлопця, а є дівчина, яка закінчила кулінарний, має кулінарну освіту і займається менеджментом гурту. Тобто є такі люди серед нас, однак вони виховували себе або самі, або ж навчалися у, ну, у, у колег. Тобто справді таких курсів спеціалізованих є дуже мало в Україні.
Ну, от є кафедра шоу-бізнесу, і там є менеджмент, зрештою, і продюсування. Кирило Стеценко очолював цю історію впродовж довшого часу в Університеті культури. Але, ну, мені складно про результативність говорити цієї історії, хоча сам Кирило достатньо успішний в продюсуванні, принаймні, самого себе. Тут от не отнять, він активний діючий музикант. Бачиш, ти сказала зараз страшенно симптоматичну фразу, там, дівчина, яка продюсує гурт свого хлопця, там хтось, хто намагається менеджерити проект свого доброго знайомого. Мені здається, що це в цьому достатньо багато безнадії, тому що коштів в, в ніші все одно немає. І на перших якихось етапах це все одно друзі, родинні зв'язки, той, хто готовий працювати безкоштовно, і це все якось печально, ні?
Ну, з одного боку печально, з іншого боку, теж треба дивитися реальності у вічі. Тобто ми, наприклад, пропонуємо музикантам зрозуміти, за якою моделлю вони працюють, чи це для них хобі, і це теж непогано, та? Це хобі, це вони не заробляють цією справою, чи це самоокупність, чи це бізнес для них. І насправді модель хобі є достатньо...
А це три різні історії, правильно розумію?
Це три різні історії, тому що бізнес ти мусиш самоокупити всі видатки, які ти е, видав на запис альбому, на промоцію і ще й зробити поверх для себе та для команди. Ось, але для багатьох людей ключовою а, мотивацією є саме музика, і не завжди вони а, прагнуть саме заробляти музикою. Хоча а, більшість наших слухачів курсу, вони ставлять собі за ціль, що вони би хотіли, щоб музика стала бізнесом для них, тобто справою, яка приносить прибуток і дохід. А, але Для нас, наприклад, в нашій музичній школі, це що ми Music Up стартували, і цей курс Do You Speak Music. Важливо, щоб музиканти, які до нас приходили, ми давали їм можливість, як це, почуватись добре в цій галузі, в якій вони працюють. Тобто не обов'язково працювати з надривом, а не обов'язково виснажуватись, тому що чим більше виснажуєшся, емоційно вигораєш, тим швидше ти можеш з цієї професії випасти взагалі. Тобто важливо шукати шляхи, які будуть комфортними для людини саме в цей момент, саме в цей період, і розуміти свої цілі. Тобто, якщо для людини є ціль творити музику, можливо, для неї справді буде непоганим варіантом заробляти на іншій роботі, але свій вільний час присвячувати музиці. Тому що, мабуть, не секрет, якщо ти вже активно починаєш сподіватися на заробітки тільки від музики, це достатньо стресовий заробіток, особливо, якщо говорити зараз, коли ми в локдауні і кількість концертів є менша, та? А за статистикою, так.
От зараз про стреси якраз хотів окремо поговорити. З приводу цілей, мені здається, що першим уроком в подібному курсі був, мав би бути урок чесності з самим собою.
Угу. Угу.
Зізнайся собі, чого ти хочеш. А це буває достатньо непроста, насправді, задача.
Так.
І з приводу стресогенності теж важливо, тому що, знову ж таки, локдаун, карантин, з концертів відбувається ледь одна, там, не знаю, двадцята, дай Боже, щоб від запланованого, а щось взагалі перестали вже навіть планувати, не сподіваючись чогось хорошого від найближчого осяжного майбутнього. І тут раптом курс музичного менеджменту. Це намагання діяти всупереч тенденції чи намагання трошки обігнати час, от з вашої точки зору, це що?
Це обидва, напевно. Ну, найперше ж ми його планували ще до того, як локдаун настав. Тобто ми писали цей проект на Український культурний фонд, бо саме завдяки їх підтримці ми змогли записати ці відео і публікувати їх зараз. Писали ще, коли ми не знали, що буде локдаун, повністю запланували курс, який буде проходити онлайн. І це для мене теж така дивина. І тоді, коли настав локдаун, тоді ми зрозуміли, окей, це саме час, щоби стартувати, щоби ці музиканти, які зараз не мають активності, щоби втримати, дати їм також психологічну підтримку, дати оцей ком'юніті, нетворкінг, співпраця. Завдяки нашим курсам між собою вже познайомилось декілька сотень людей і навіть стартували якісь нові проекти, тобто десь познайомилася керівниця хору з, з композиторкою, вони вже створюють разом новий проект по, по навчанню композиторській майстерності у Львові. Це, це цікаво, і мене це надихає. От, ну, для нас, ми ж також як музиканти, тобто частина нашої діяльності присвячена саме створенню, виконанню музики, і я, і Ірина Лобанок, співавторка цього курсу. І в нас теж менше концертів стало, відповідно, в нас з'явився час, щоб створити такий курс. Це, це також, ну, якби не секрет, і зрозуміло, що якісь речі в нас забирають, але це дає нам інші можливості. І, так.
Я от згадую кризу дві тисячі восьмого року, тоді багато хто з музикантів, які приходили до мене в студії, ще на інших радіо, казали, ну я запитував, чим ви займаєтеся, адже криза. Вони кажуть, як чим? Записуємо новий альбом. Криза ж колись минеться.
Угу.
Мені здається, що тут схожий процес відбувається, тільки замість запису нових альбомів, який теж відбувається, Люди почали активно дуже займатися самонавчанням. І тут на це можна дивитися іронічно, мовляв, а, у вас не стало роботи з концертами, то ви пішли вчитися.
Угу.
А з іншого боку, на це можна дивитися з захватом, що люди намагаються опиратися якимось начебто неуникненним речам і шукати нових способів. Оце от навчання, наскільки воно адаптоване саме до українських реалій? Тому що, знову ж таки, те, що працює на Заході, технології західного шоу-бізнесу часто не спрацьовують в Україні через різні причини, через різну потужність економіки, через різну наявність платоспроможного попиту серед людей, через різну готовність купувати легальний контент. Я тут можу через кому достатньо довго продовжувати, чому це у нас може не працювати. Наскільки я розумію, ви наполягаєте, що щось таки може у нас працювати. Чому і завдяки чому?
Ну так, гарний приклад, наприклад, сьогодні розглядаємо тему royalties, і ну, ми знаємо, вже наперед знаємо, що буде дуже багато питань від українських слухачів. Тобто саме сьогодні ми розповідаємо це п'ятнадцятихвилинне відео, яке в нас цьому присвячено, як працюють роялті в Великій Британії та в Америці. Ми коли знімали цей, ну, цей сюжет, то ми розуміли, що відрізня, відрізнятиметься, але для нас було важливо подати, щоб люди знали, які є світові практики. Ось, звісно, якщо б ми робили окремий авторський курс, де, бра, де б брали студентів, пропрацьовували б з ними кейси, то треба пропрацьовувати українські кейси. Але треба теж розуміти, які є класні практики, щоб їх запровадити в Україні. Наприклад, така практика, що коли виконавець зареєстрував своє авторське право і він грає концерт у якійсь локації, крім того, що він отримує гонорар як виконавець за те, що він виконує музику, якщо він є автором слів та тексту, він ще має отримати роялті за те, що ця музика його авторська прозвучала в цьому закладі. Або ж роялті має отримати людина, яка автор цієї музики. Для нас це взагалі якась небачена розкіш. Ми, якщо отримаємо гонорар за, за свою музику, то це вже та, за, за свій виступ.
Ну, вже щастя. Ну, я собі зараз уявляю позицію арт-директора клубу, який скаже, що?
Це вже щастя, та.
Яке роялті, пацани, йдіть отсюда.
Так, це ж треба просто сідати, прораховувати ці моделі всі і дивитися на вигоду усіх партнерів.
Ну, так.
От, але, наприклад, такі речі, як стрімінгові сервіси, українських стрімінгових сервісів, ну, по великому рахунку, немає такого масштабу. От, і, а, власне, ми знайомимо, як можуть українські музиканти потрапити на стрімінгові сервіси, які є правила, через які є посередники, які вони, як вони працюють, скільки це коштує, тому що для багатьох людей оце уявний iTunes чи YouTube Music, чи Shazam, вони є дуже уявними, люди не розуміють, як туди можна потрапити. А просто є посередники, це веб, ну, компанії, які мають свої веб-сторінки, куди треба заходити, реєструватися.
Ну, є щонайменше сі ді Baby і інші посередники, і це все працює.
Так. Так. І ми так само аналізуємо, говоримо, як вони, як вони працюють, хто бере відсоток, хто бере оплату за кожен сингл, і розповідаємо деталі. Та? І це, наприклад, стосується українських музикантів рівноцінно. Хоча дохід стрімінгових платформ, він, ну, на нього можуть розраховувати лише більш відомі артисти. Для нішевих, менших артистів це більше як елемент доступності для слухача та якась, ну, певно, ознака професійності, що раз я вже зайшов на стрімінгові, значить, я вмію це організувати, значить, я маю контент якісний, значить, ну, якби якийсь контроль якості пройшов. От, ну, щоб не мати якихось занадто великих сподівань а на те, що звідти буде дуже багато коштів.
Ну, після того, як Radiohead опублікували статистику своїх доходів кілька років тому зі стрімінгових платформ, мені здається, вже мало хто має ілюзії щодо доходів від стрімінгу, тому що вони сказали, що ні, пацани, ми поїхали грати концерти за нормальні гонорари. Стрімінгом тут сильно на хліб з маслом не заробиш. Чи є все ж таки винятки?
Ну, ем, ну, говорять про, ми дивилися про світових артистів, наприклад, там таких як Ед Ширан чи, чи, чи Білі Айліш, вони можуть мати е, більші, більші доходи. Ми навіть подаємо статистику у нас у відео. А, але так, я погоджуюсь з тим, що найбільший прибуток отримують саме стрімінгові сервіси, а не артисти. Ем, от. Ми навіть підраховували, що за один, за одне прослуховування, наприклад, на YouTube, YouTube, YouTube Music ви отримаєте, якщо не помиляюсь, приблизно одинадцять копійок. Тобто це дуже, насправді, дуже мізерні цифри. Тобто, якщо би слухачі наші цікавилися, як вони краще можуть підтримати артиста на стримінгових, то це саме покупка його альбому або синглу, а не прослуховування. Тому що за прослуховування артисти отримують, ну, не побоюсь цього слова, копійки, насправді.
Ну, так і є насправді.
Так.
Тільки покупка легального контенту може насправді підтримати улюбленого вашого артиста. Це для тих, хто любить, так би мовити, качати ліцензійне. Анастасія, я дивлюсь, що наш час спливає. Як люди, які хочуть познайомитися з вашим курсом, можуть до вас приєднатися? Наскільки це доступно і чи будуть нові курси, якщо цей вже стартував?
Так, можна до нас доєднатися. Саме у нас є YouTube і Facebook сторінка, взагалі є ціла сторінка в інтернеті Music Up, Do You Speak Music, можна шукати. І вже з понеділка ми стартуємо публікацію цих відео, які були для закритої спільноти, у вільний доступ. Ну, тільки який бонус мали слухачі курсів, що вони мали, могли задавати запитання, отримувати в реальному режимі, в режимі реального часу відповіді. Вже всі, хто не встиг зареєструватися, можуть дивитися відео. Щотижня буде виходити один відеоблог. І так само ми плануємо нові курси, зокрема, короткий курс «Як запустити свій сингл», або короткий курс написання грантів для музикантів, для отриму-, для отримання коштів від українських та іноземних грантодавців. І такі подібні курси будемо анонсувати вже швидше за все з грудня місяця. Можна записуватися, слідкувати за нашими подіями.
Дивні ви люди. Хтось навчився і швиденько втіхаря, втіхушечку сам сидить, користується, а ви навчилися і інших навчаєте.
Ну, а такі от альтруїсти у нас сьогодні на хвилі Українського радіо. Анастасія Войтюк і колеги, які започаткували школу Do You Speak Music і Music Up. А наскільки швидко внаслідок появи таких от курсів і, можливо, подібних зміниться трошки реальність культурного менеджменту в Україні, на твою думку?
Я думаю, крок за кроком потрібно постійно такі курси, причому не лише у Львові, а в різних містах, щоб музична спільнота почувалася впевненіше. Думаю, якщо ми стабільно будемо працювати декілька років, то результат буде, але ми не очікуємо там величезного приросту одразу. Тобто, якщо ми почнемо співпрацювати з навчальними закладами, робити якісь спільні навчальні програми, держава почне співфінансувати освіту таких фахівців, тоді це буде прорив.
Ну і на завершення, бандуру не забуваєш в руки брати, коли живі концерти?
Живі концерти, ого, це дуже гарне питання. Тобто останнє грала онлайн-концерт, здається, півтори тижні тому на Львів Music Room.
Все ж таки онлайн.
Та, все ж таки онлайн, і найближче, які планується, це онлайн-концерт Троєзілля також, також на Львів Music Room. От, ем, тому з живих навіть, навіть не знаю, чесно кажучи, поки, поки ми всі на карантині.
Ну що ж, не будемо забігати наперед, будемо проживати наш адаптивний карантин, дивитися, що ми можемо з цим робити, в тому числі з точки зору арт-менеджменту. Нагадаю, сучасна українська бандуристка і арт-менеджерка Анастасія Войтюк була на зв'язку зі студією програми «Сьогодні вдень» на хвилях Українського радіо. Вже буквально за кілька миттєвостей в наш ефір вийде програма «Знову вибори», де ми будемо розказувати, як перевірити передвиборчі обіцянки ваших кандидатів в депутати місцевих, як займатися передвиборним факт-чекінгом. Тож дочекайтеся, слухайте уважно і, головне, використовуйте ці знання у вашій повсякденній громадянській практиці, дорогі слухачі. Сьогодні з гостями програми «Сьогодні вдень» на хвилях Українського радіо, як завжди, з грандіозним задоволенням спілкувався я, Роман Коляда. Не перемикайтеся, залишайтеся на хвилях Українського радіо. Почуємося завтра.